Так, всім токарям, мастерам привіт. З вами Західна Україна. Фартух з мене злетів. Мечик приварений, беремо його трошки мажемо, будемо різати різьбу. От він обламався мені два рази. Я його приварив. Так, камера, естественно, у мене ще не заробив на камеру. дев'ятсот двадцять п'ять відео ще на камеру не заробив. Мажу мазилкою. Тою мазилку, що щурі їдять, але живуть. Вже всякої зарази туди напіхав в мазилку. Так, в гаєчки є. І будемо навіть нарізати різьбу, пробувати. Ну, я вже нарізав чотири гайки. дванадцять ліва. Так, от десь так. Пробую вам показувати. Мечик обламався два рази. Там була сталь як пластилін. Підпирати не можу. Ріжу отак. Мечик, звісно, різкий, но не зовсім різкий. От, нарізаю лівака на своєму станочку. І станочок тихенько мовчить. А токар базарить. Так, тепер трошки туди-сюди його кидаємо. Нарізаємо. Розкачку. Ну, тут, бачите, заварений мечик сварочкою. Це останнє рішення було. Бо я думав закалювати його. Але вже гаєчки поїхали на Хмельницький сьогодні. Цей мені мечик прислав один діяч, який повернув гроші, бо я кажу, він слабо ріже. От. І він мені той мечик дістався, ну, напевно, що безкоштовно. Майже. Я вже десь нарізав сім гайок ним. Так, яка гаєчка? Десь дванадцять одинадцять гаєчка. Ширини виходить. От, дванадцять, півтора. Я, звісно, мечика шукаю, але з допомогою ваших блогерів, ваших переглядів, то проблеми часом вирішуються, але дуже рідко. Не такий, що я популярний став. А завтра у нас перше червня. Так, туди-сюди. Потім буду таким тоненьким різцем обрізати. Ось такий тоненький різець Rapid, який коштує шалених грошей. Але в мене нічого шаленого немає.
Так що вам показую, як можна нарізати мечиком, яким вже, звісно, отут, бачите, сварочкою заварив і все. І ось так я нарізаю. Осталося мені трошки. І різьба ліва. Ну, ви бачите, що тут, тут тарахтить все. І токар тарахтить. Ну, напевно, буде все. Буду назад його викручувати. Канавка в даному мечику прорізана як болгаркою. Штамповка Китай. Ну, не пише, що Китай, але видно, що Китай страшний. І видно, хвостик не був закаляний. Ну, ним можна різати в капролоні, але я ріжу сталь. Тепер беру такого. І він очищається. Кладу сюди. Ну, на тому буду все казати, бо фартух впав. Станок один на шістсот двадцять п'ять. І кажу вам все, бо таку гаєчку маю відрізати. І будьте здорові, якщо у вас є мечик, які такі, таких штук двадцять, дуже якісний, який можна держати тримачем, то можете написати. Ну, звісно, не за, не за п'ятсот гривнів. Я його можу купити і, <laughs> ну, я не знаю, які ваші ціни. Я купляв Романа, який працює, торгує на чіпмейкері. У нього весь якісний інструмент.